Ну, ви знаєте, я не думаю, що це саме головне. Мені, наприклад, все одно, на якій мові буде розмовляти людина, який забезпечить економічне зростання і об'єднання нашої держави. Я взагалі не вважаю, що мова є це наріжним каменем будування держави. Це третєрядне питання. Бо саме головне,
Що ж це за держава, яка своєї мови не має? Це територія.
Ale wy wszystko zrozumiecie, co ja będzie z panem rozmawiał po polsku?
я вам приведу приклад. А скажіть, будь ласка, а скажіть, будь ласка, Ірландія держава?
Pan wszystko nie zrozumie.
Здається, держава.
Наш адрес відомий не вулиця, а адрес
Ірландська мова є,
Ну все, давайте
Советской Союз.
ірландська мова є першою державною.
дослухаємо.
Ірландською мовою першою державною володіють близько двох з половиною відсотків ірландців, а всі інші володіють англійською мовою.
Ну, вони з
Але це, мені здається, ну, не дає нам права казати, що Ірландії як держави немає, і ірландці не полюбляють свою державу, тому що мова – це не є головне. Це питання мого особистої волі, моїх батьків і моєї родини.
Якщо мова не є головне, то чого ж ви захищаєте права російськомовних в Україні, як для вас не настільки воно не головне?
Ви, мабуть, не дочулися, я кажу, я захищаю права людей.
Ви самі собі перечите в такому випадку.
І якщо ви відслідковували мою роботу, то останні два роки ми співпрацюємо з угорською і румунською спільнотами нашої держави і сумісно працюємо в Європарламенті, в Раді Європи і в Організації Об'єднаних Націй. І, до речі, дуже плідно. І всі ті вимоги до України, які зараз йдуть, вони завдяки тому, що ми захищаємо права людини, а не права мови. Зовсім інші речі.